Доброго здоров'я! Початок червня, дивимося гриби, але у нас сьогодні й інша мета. Будемо потім рухатися до сосни. Грибів повно, гриби на кожному кроці. Гнойовик, скоріше за все, звичайний. Тендітний грибочок. Ось групка грибів. Вони з грибним запахом. Але ми не зовсім в курсі, що то таке. Не візьмеш. Грибів багато, але не візьмеш. Отут під товстими деревами найгрибніше місце. І грибів повно. <laughs> Але знову якихось екзотичних. Такі красиві, світло-жовтого кольору, з широкою шапинкою. Як бачите, у них є кільце на ніжці і пластинки димчастого кольору. Цікаво, треба попитати знаючих людей. Грибочки куди не глянь, куди не ступи, навіть і в високій траві. Але якщо ви не знаєте, що це таке, навіть і не думайте їх забирати. Дуже багато всіляких невеличких грибочків зараз росте. Маємо надію, що за ними підуть справжні гарні гриби. Літо, вже дзвоники цвітуть. Краса. Он чоловік мене вже догнав і збирає соснові шишки. Ми вже в сосновому лісі, просторі діляночки, просторі поляночки заростають молодняком. Через те я кажу, що в таких молодих лісах не шкідливо збирати пилок та збирати соснові шишки, щоб цей процес уповільнював ріст молодих сосонок. Я ходжу, дивлюсь маслюки, чоловік активно шукає шишки. Зелених шишок в цьому році дуже мало, мабуть, через нашу складну весну. Я теж по ходу придивляюсь шишки.
Щавлю повно. Оцього да, цього корисного зілля тут росте дуже багато. Ось зелені соснові шишки. Тут і старих на дереві повно, а зелені теж є. Будемо варити варення. Посилання на відео, як я варю варення із зелених соснових шишок, я залишу внизу в описі під цим відео. Вгорі на сосні шишками всипано зеленими. Але як же їх дістати? <laughs> Оці будемо брати, що нижче. Тут їх менше, але є. В соснах росте ще й яблунька. І під яблунькою повно колібії лісолюбивої. Я її пізнала за запахом, за кольором і зовнішнім виглядом. Але брати її не буду. Я нещодавно їх назбирала і спробувала. Гриб разом із шампіньйоном посмажила, то з шампіньйоном добрий. А сьогодні в мене шампіньйону нема. Казала, нема маслюків. Попався таки. Попався маслючок. Ха-ха. Чистенький. Тут два маслючки зрослось. Не молоденький, але чистий і хороший. Ой, як добре. Перший класний їстивний гриб. І де виріс біля маленької сосонки, далі берізки, кругом золотарник канадський, а гриб умудрився тут появитися. Трохи вмазаний. <laughs> Отак краще. Шукаємо далі. Сам факт появи гриба свідчить, що вони таки десь є, але тут такий величезний масив, і вони, мабуть, поодиночку сидять десь, але ж на них треба налізти. Треба вгадати, де вони тут є.
Ну, уже якби душа грибника вже зраділа. Нарешті лугові опеньки. Купочка лугових опеньок. Це я намагаюсь їх відщипнути, не відщипуються. На відкритому просторі. Я їх в траві шукаю, а вони на видноті виросли трошки. Небагато. Запах неймовірний. Нічим не сплутаєш такий запах. Молодесенькі тільки починаються. Ой, їх тут багато. Зараз чоловік буде кричать. Він вперед поїхав, мене вже чекає. Треба зібрати такий цінний гриб. Його можна сушити, смажити, але краще смажити в суміші з якимсь іншим грибом. А то смак лугового опенька дуже сильний, зате соуси з ним прекрасні. Ви думаєте, що? Я й ножиці взяла. <laughs> Я ж знала, що зараз можу знайти луговий опеньок. Поряд з безсмертником, зі щавлем, <laughs> на відкритому лугу, який ще не заріс сосною, мабуть, на колишньому полі, отакі чудові грибочки. Купкою <laughs> зрізаю, збираю. Мабуть, я тут зависла. Іду і збираю, збираю грибочки. У чоловіка мета зібрати соснові шишки. І він, мабуть, уже далеко. <laughs> Не знаю, що він про мене думає, а я знайшла гриби і полюю за ними в траві. Насушити лугового опенька – це велика вдача. Насушити на зиму. Цілу зиму смачні супи й соуси.
О, <laughs> тільки хотіла повертати в інший бік. Великими групками. Луговий опеньок. Зараз він росте масово, але треба його знайти. Я шукала отам і в той бік в траві, там нічого немає. А тут, як бачите, він виріс. Чудово. Маразміус ореадус латиною. Так називається цей гриб. У справжнього лугового опенька ніжка виповнена. Ось суцільна. Тільки уже в старших грибів вона може мати невеличкий отвір. І ніжка майже не згинається, тому що є отруйний двійник опенька лугового, це опеньок пагорбковий. Він точно такий, точно такого вигляду, як і цей справжній луговий опеньок, тільки ніжка у нього з порожниною, і ніжка дуже сильно згинається. Не так, як в цього опенька. Будьте уважні. Але в нас опенька пагорбкового маразміус нудус латиною я не бачу. Поки що. Гриби світленькі, і їх добре помітно. Не приглядаєшся. У нас весняна стрижка. <laughs> Стрижка грибів. Я одного грибника читала, каже, я уявляю людей, які полюють за луговим опеньком і стрижуть його ножицями, щоб побільше набрати. А я не розумію <laughs> того грибника, як можна такий гриб минати. Такий смачнющий. Ось його скільки, дивіться. І сама ледве не минула. В траву зашився. Тут краще відщіпувати. Одні гриби зрізала, повертаюсь, ще є.
Добре, що я сьогодні з чоловіком, а не з Мухтаром. Те й мені б дав чосу. Всі б нерви перетріпав. Чоловік теж не подарунок. От йому сьогодні шишки потрібні, а їх мало, психує. Ну, я його розумію. Людина настроїлась на шишки, а їх немає. Ось бачите, які молодесенькі ще лізуть. І настрою нема в нього. Але з чоловіком все ж спокійніше, ніж з Мухтаром. Треба добре дивитися і розрізняти. Оце вже ні-ні, оце не беремо. Це поганий гриб. Шукаємо лугові опеньки. Ось такі класні грибочки з вираженим горбком, і горбок часто темнішого кольору, ніж загальний фон шапинки. Гриби-травники сидять в травичці, але я так розумію, що люблять вони невисоку травичку. Біля осичок недалеко, на відкритій місцевості, доріжка, опенька. І туди простягається. Чудово. Ох, які світлі великі ліхтарики сидять. Шапиночки значного розміру. Ану, зараз перевіримо. Він то чистий зверху, а перевіримо, чи вони чисті, бо не помічала сьогодні хробачливих грибів. Зазвичай кажуть, опеньок луговий дуже червивий. Чистюсінький. Отакі чисельні групки трапляються і трапляються. Відерце наповнюється. Стою, роззираюсь, і раптом погляд падає ось сюди, в зарості, в кущі трави. І скільки тут лугового опенька. І ще й крупні шапинки. Як же їх <laughs> А тут ще ледве не під ногами. В щавлі, в зіноваті.
Тут прийдеться відщипувати, виходить, трохи, трохи ламається. Ще й цікавий жучок зверху спостерігає, як я забираю гриби. Смілка розквітає, яка ж краса, який колір, насичений. Гриби вилазять на очах. Йшла туди, їх не було. Іду назад, гриби уже є, стоять. Тепло, можливо, вони дійсно <laughs> появились нещодавно. А може, я не побачила. По ось такій відкритій місцевості серед щавлю, не чуй вітру, безсмертнику, <laughs> серед зілля я назбирала майже піввідерця дрібненьких грибочків. Ще на цей бік дороги зайду, подивлюсь тут. Тут теж безсмертник, смілка, а лугового опенька немає. Тобто незрозумілі путі грибні, вони ростуть там, де їм схочеться. Здалеку впав в око оцей яскравий колір і біжу сюди. Гадаю, невже поталанило, невже Іван-чай і так рано? А це вечірниця. Хтось вивіз сюди, мабуть, зі сміттям. Як же гарно цвіте. У мене дома якраз такої квітки немає, треба посадити. Звідси вирву. Ось оце найтовстіше стебло. Краса неймовірна. Ой, запах, запах настільки приємний, просто вражаюче. Отакий букет. Подзвонила чоловікові, <laughs> він мотав вперед, і він ще не дома, він там десь перейшов через низ, що перед нами, і знайшов рясні шишки, рве. Їду йому в допомогу, тобто форсую оцю твань. А там далі грудок. Здрасте, приплили. Далі мене не пускають.
Скоріше за всього, медянка. Вона абсолютно безпечна, ніхто ніколи не чув, щоб вона когось вкусила, але я так боюсь оцього всякого повзучого. Прийдеться йти. Налякається. Ой, капець. Нема чим швирнуть. Так вона й боїться. Ой, Боже. Ну, ужас. Ні, не піду. Вона зачаїлася і сидить. А як же мені її обійти? Ой, тільки хвіст. Повернулася, щоб обходить. Назад подивилася, вона вже втекла. Все одно я там боюсь іти. Якось сюди треба. Ой, ой, ні, там глибоко. Піду сюди. Ой. Будем надіятися, що вона вже далеко. Отакі пригоди різного роду в лісі. Багато води, і воно все повилазило. Пригріло сонечко. Воно ж теж хоче погрітися, а тут я. З'єднались з чоловіком, щавель уже збирає. А тут дощовичок, а тут луговий опеньок. І там луговий опеньок в траві. Зараз бігом збираємо. Дощовика забрала, твердесенький, те й що треба. З трави опеньки вигребла. І ще тут. Чоловік уже і щавлю набрав, і шишок набрав. І вже кричить: давай швидше додому. Молодець, звісно.
Я не буду тут тобі торочити оці 2 часа. Стоять, де дивитися на що ти будеш робити.
Чуєте, <laughs> їдемо додому. <laughs>